Вітаю, <clears throat> вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Знову ж таки, мені поставили абсолютно пряме запитання. Скажіть нам, будь ласка, чому ми опинилися в ситуації глухого кута? Ну, хто нас завів, то ми бачимо. <laughs> Так, поводирі наші завели нас у цей глухий кут. Вихід з нього тільки через <coughs> страшний катаклізм. От це зараз відбувається у нас. Інакше не буває. Так ось, я хочу вам деяку теорію повідомити про те, що є теорія етносу, нації. І ось нація – це етнос з елітою. Тобто у тіла має бути голова, яка, ну, керує. <laughs> Так, а у нас останнє століття просто або знищували, або забирали цю еліту. Це так звані брахмани, це люди духа, так, люди філософії, люди, які, ну, думають над майбутнім своєї країни, не себе. Оця еліта, вона, якщо вона справжня еліта, вона працює на державу. От брахмани і кшатрії, так, вони працюють на державу. Вайш'ї і шудри працюють на себе. У нас непропорційно велика кількість вайш і шудр. Тобто людей, які працюють на себе. У справжньої держави, раціонально організованої, існує невелика кількість людей духа, так, письменники, філософи, ну, вчителі, викладачі там, і так далі, і тому подібне, ну, релігійні діячі. Більша частина від них, якщо порівнювати з їхньою кількістю, то в декілька разів більше це кшатрії. Це люди, ну, війни, скажімо так, або люди адміністрації, управління.
війни і так далі, і тому подібне. Оце ті люди, які теж повинні працювати на державу, а не на себе. А подивіться, що наша еліта, так звана, на кого вона працює. Ні, ну я про теорію кажу. Теорія, яка абсолютно підтверджується практикою. Наша, отам от і обшуки, які ведуться, і все останнє, оце ж так звана еліта, це ж верхівка, яка мала думати денно і ношно тільки про державу, про націю і все таке інше. Вона поводиться як шудра, як вайш'я. Так. Оці чотири касти знамениті, ніде ми не дінемося. Нам не подобається це все, але ми всі поділені на ці чотири касти в будь-якій державі. Подобається, не подобається, політкоректно, не політкоректно. Це все дурня, кажучи науково собачі. Ми дивимося на реальний стан справ. Обов'язково повинна бути еліта. А ця еліта, вона й тому еліта, що вона думає про державу і націю. Але ж основна частина населення, вона ж про це не думає. А як інакше? Ну так комусь треба працювати. Так, виробляти щось. От вайші це фактично є люди, ті, в яких є власна справа, власний бізнес і так далі. Ну, а шудри – це ті люди, які, ну, не мають власної ініціативи. Це абсолютна більшість людей. Ну, або мають неправильну ініціативу, ну, кримінальну, так. <laughs> Оце шудри, основна маса людей. Далі. Ну подивіться, ну в реальному житті хіба не так, що у нас основна маса людей, вона що, бізнесом займається? Так. Бізнесменів менше. Ну будь-які, ну це ФОП якийсь, хтось там щось продає. Хтось має просто, ну, машину, яка вивозить фекальні маси, але він на цьому живе, він заробляє, і все це його ініціатива. І ця ініціатива правильна, тому що ця робота потрібна. Це ж так? Так. А як інакше? Але хтось повинен же ж і думати <laughs> про цих людей. Ви розумієте? Вони самі, їм нема, не тому, що вони там не можуть думати, їм ніколи думати, вони зайняті роботою безпосередньою. Так. Вони зайняті обслуговуванням суспільства. Але хтось повинен думати <laughs> за них. Оце і є та еліта. У нас еліти немає. Це що, я відкриття якесь роблю? Ну не може існувати. У нас Тулуб без голови. Так. <laughs> Це ж так чи не так? Ото як, ну я старий совок згадую, як ввели ото в Радянському Союзі знак якості. Отак. Руки, там шестикутник чи п'ятикутник, так тут. Руки, тулуб і ноги, а голови нема. От і казали, що це знак якості, руки, ноги, <laughs> а голови нема. Тобто не думає, так робить і не думає. Оце знак якості. Ну так і в нас так само. Ну, без голови не може. Ні, воно то може. Звичайно, у нас маса людей без голови живуть, як ми бачимо. Так. Це ж факт просто. Але для того, щоб це було раціональне організоване суспільство, обов'язково має бути голова, яка думає не про себе, не про себе, а про інших людей. Для того, щоб допомогти тим, які чи не можуть, чи не хочуть, чи ніколи їм думати. Влаштувати їх життя загальне, такі прийняти закони і всі останні, щоб цим людям жилося добре, вайшям і шудрам, щоб вони були задоволені життям, щоб вони отримували прибуток і були щасливі. Так. А у нас нема, голови ж то нема. Ну подивіться, хто в нас? Хто в нас? Де в нас? <laughs> Ну покажіть, у нас одиниці буквально людей духа, одиниці. Так, культури, так. А управлінць, вони що, думають про себе, та які кшатрії повинні бути? Вони думають про державу. Ну, оці, хто там Міндічі, і Цукермани всі, хто, оце кшатрії були, управління, так. <laughs> Це ті, які думають про нас з вами. Чому вони втекли тоді до Ізраїлю, якщо вони думають про Україну? Ну, поставте собі елементарні запитання, так ви ж не можете. Це повинні люди духа ставити собі питання, а ви повинні їх слухати. Тому що, ну, інакше не виходить. Я пояснюю на пальцях ці елементарні речі, як воно влаштовано в усьому світі. Це не те, що я там щось придумаю. Так воно є. Але все-таки, як би там не було, але відбувається поступове все-таки формування серед молодих людей еліти. Так, коли вона прийде до влади, ця еліта, я не знаю. Але те, що я бачу, наприклад, оце те, що я вам сьогодні розповідаю, це, ну, що викликало у мене? Ну, спускаюся сьогодні в метро. Так. Попереду знаходиться якась молода Дівчина, так, яка стоїть там і впустила якусь обгортку. Ну так, скільки таких людей, які впустили і пішли. Вона спустилася вниз і зупинилася біля цього, поки обгортка до неї під'їхала, вона її взяла, пішла, я йду за нею, вона підійшла до урни і викинула її туди. Друге, що я йду в центрі Києва на вулиці Антоновича, так, червоне світло вімкнулося, всі стоять, і я стою. Я декілька років тому був у Швеції, так от в такій самій ситуації включилося червоне світло, але машин немає. І всі пішли. Так. Ми розповідаємо про те, як там у Швеції який порядок, так, у населення. А в нас стоять. Так. Під ногами лежить пляшка. Так. І ця пляшка, ні мені вона не цікава, і все. Дивлюся, хлопець років 14 нагнувся, підняв цю пляшку. Думаю, вона йому потрібна навіщо. Включилося зелене світло, пішли на той бік. Він іде попереду швидше, я за ним. Він підійшов до урни і викинув її. Це не його пляшка була. Це пляшку хтось кинув там. А він її підняв, відніс і поклав туди. Це молода людина. 14-15 років. Це його, ось отут у нього. О, так не можна. І я буду виконувати те, що навіть ти не виконав. Оце те, що так, еліта робить. Вона виконує те, що інші не можуть зробити. Так. Або, наприклад, знову в тому самому метро. Ти ж ідеш, там такі важкенні ворота, ці, <laughs> відкриваються двері, сюди-туди отак літають. Все більше і більше людей, які... Це я, як старий совок, пам'ятаю, що в Радянському Союзі, як пускали, оце все летіло, так, зупиняється, і ти за декілька кроків, а він стоїть і тримає. <laughs> Так. Щоб ти підійшов і тебе дверима цими не вдарили. А є ж люди, які от пройшла, кинула і все, за нею йде там жінка десь 50 кілограмів із дитиною 15 кілограмів і просто змітає відтіля, але воно не думає. Але кількість людей, які думають, постійно зростає. Ну, то я у Києві на цьому прикладі дивлюся, що людина, то вже скільки разів я це помічав, все більше і більше стає людей. Так. От сьогодні йду, так, в метро, <laughs> підходжу, стоїть чоловік із цією <laughs> вивіскою, скажімо так, ну, з картонкою, на якому написано «Обіймаємося». І з кожним днем, кожен раз я бачу, що більше і більше людей посміхається, підходить до нього, або руку тисне, або обіймається з ним. Так. Це теж, ну це ж хтось думає над цим, це ж хтось цього чоловіка послав, чи він сам пішов. Так, для того, щоб формувати в людей позитивне, адекватне відношення один до одного. Це є структуралізація відповідне суспільства. І таких прикладів стає все більше і більше і більше. Так чи інакше, ми розвиваємося в напрямку нормального суспільства, щоб в нас і президент, і керівник офісу, і прем'єр-міністр, і всі останні, так як в більшості країн світу, вони поза підозрою. Так, вони й так багато отримують. Офіційна зарплата в них є, у них там охорона є, в них машини є, все. Що тобі ще треба? Ні. Треба красти. Так. А у більшості країн цього немає. Чому? Тому що це еліта. Отам ми бачимо, показують нам прем'єр-міністр якоїсь там Нідерландів або Данії. Пішки йде на роботу і несе з собою свій обід у руках. Чому? Тому що йому нічого не треба із оцього матеріального вашого. Він не буде ніякі схеми придумувати. Він не буде приймати людей своєї нації, щоб тільки свої там були і крали. Не буде він цього робити. Чому? Та тому що він еліта, реальна еліта. Еліта не буде цього робити, бо мені зразу там пишуть, так, от я про Буданова написав і про Залужного, що люди не замазані в жодному корупційному скандалі. Все. Та то їх просто не піймали. Оце таке наше відношення. Отаке відношення. Тому що ми такі, ми вважаємо, що всі злодії і ми злодії, так. А не злодій тільки той, якого не піймали. Та ні, у світі, в багатьох країнах інакше. Люди живуть так, як вони мають жити. Еліта має жити. Президент, прем'єр-міністр, міністри, Верховна Рада і все останнє. Заради суспільства. Вони і так багато отримують. Ви розумієте? А якщо вони починають всякі схеми робити, вони думають тільки про себе. Про себе. І це вже не еліта. Це не знаю хто навіть. Може, ви знаєте.